Сьогодні у мене є можливість поспілкуватися з неймовірною людиною, монахинею, письменницею Антонією Зоряною Шелепило. Вона презентує свою нову книжку «У Бога під серцем». Антонія, розкажіть, будь ласка, декілька слів про свою книжку, про що вона і для кого.
Я не знаю для кого, але думаю, що для всіх. Знаю, що також мами читають навіть своїм дітям, але, напевно, більше для тих, хто шукає Бога, хто хоче якось краще його розуміти, хто хоче спробувати якось молитися по-іншому. Про що вона? Насправді це плоди моїх розмов з Богом, можна сказати, що ці вірші – це молитви, або спостерігання за тим, як Бог діє в моєму житті, як Він творить світ навколо мене, як Він його організовує, як Він через цей світ навколишній до мене промовляє.
Переглядаючи ваші пости в Інстаграм, читаючи вірші, я завжди відчуваю, чесно, натхнення, відчуваю, як ви ділитесь цим своїм світлом, яке є у вас, світом. Розкажіть, де ви черпаєте це натхнення, тому що особливо в стані війни зараз дуже важко відчувати щось добре, здебільшого емоції такі більш негативні. Де ви берете оце натхнення? З чого ви його черпаєте?
Напевно, знову ж таки, це молитва, Святе Письмо. Читаючи його, я маю багато відповідей на свої питання, або, може, ще більше питань. Бо відколи почалася війна, я не могла більше нічого читати. Мені допомагали псалми, щоб зрозуміти, що можна відчувати в такому стані. Тому це, напевно, найперше духовне життя, життя з Богом, його шукання, часом сварки з ним, тому що я розумію, що це особа, якій можу сказати все. Друге місце – це спільнота і стосунки. Тобто в спільноті є в мене сестри, з якими ми багато спілкуємося, з якими багато працюємо, з якими живу. І через них теж дуже багато отримую сили, ресурсів, підтримки. І інші стосунки – це мої друзі, з якими можу ділитися тим, що мене не боліло, що мене болить, що мене лякає, що мене тішить. Тобто можна так об'єднати це все під назвою «Надійні люди», люди, на яких можу покластися.
Угу.
Тобто це для мене найбільший ресурс. Також тиша, музика, просто прогулянки і уважне життя, уважність до всього, що відбувається навколо.
От маючи досвід уже виданої книжки, як ви можете сказати, це важко чи легко?
Якщо є гарна команда, то це дуже легко.
Угу.
І з другої сторони це і важко, тому що це багато часу, це багато зусиль, це треба ці тексти вже майже знати на пам'ять і перечитати треба 10 разів як мінімум. Але це дуже приємно, тому що, власне, у виданні цієї книжки брали участь неймовірна команда, це видавниця Юлія Сливка, яка ініціювала це видання, Це літературна редакторка, яка має дуже добре чуття слова. І вона підібрала ці тексти і поскладала їх якнайкраще. Це також художниця, яка відчула їх і теж передала в неймовірний спосіб все те, що відчула. Тому це не моя робота, це робота спільна і дуже, дуже цікава.
Ну, я знаю видавництво Юлії Сливки, вони дуже детально підходять до всіх книг, і кожна книга, яка виходить у них, це шедевр. Дійсно, це книги, які варті уваги. А розкажіть, чи був у вас переломний момент в житті? Якщо так, то чи могли б ви поділитися ним?
Навіть не знаю. Напевно, той момент, коли я пішла в монастир, це було так життя до і життя після.
Угу.
Це був момент, коли я відчула покликання, і десь рік після того, цілий рік я молилася, щоб його розпізнати, щоб бути впевненою в тому, що це добре, це моє ну, це справді мені варто йти в монастир, і я якось завдяки цьому року зрозуміла, що хочу жити по максимуму, і монастир – це саме те місце, де я зможу так жити. Тобто максимально розкрити себе, своє життя і зрозуміти, для чого мене Бог створив. Тому десь, напевно, це той переломний момент.
А чи завжди вас підтримували в цьому? Чи були люди, які казали, ну от тобі цього не треба, навіщо це?
Вони й досі є, але це їхня думка, яка мене не дуже цікавить.
Це правильно.
Я ж не розказую їм, як їм треба жити, тому і те, як вони мені про це говорять, мене теж не сильно цікавить.
Я знаю, що окрім письменництва, у вас також дуже багато різних талантів. Я взагалі дивуюся, як одна людина може вмістити собі стільки талантів. Ви пишете книги, граєте на гітарі, фотографуєте. Чим ви іще займаєтесь в своєму житті?
Ну, і ще вмію їсти готувати, <laughs> прибирати, водити машину. Я не знаю, тобто я роблю все, що треба. Так? І мені завжди цікаво починати щось нове. Ну, от я не малюю і не пробую. Тобто мені якось воно не приваблює, не притягує. Але все пов'язане з творчістю, з музикою, це моє. Фотографії відкрила, можна сказати так, досить недавно, але зрозуміла, що це теж якийсь такий мій ресурс, це сила, яку я отримую, от, бачачи ці кадри, і потім, коли вони мені виходять, це таке якесь наповнення. Так? Фотографії теж в такий свій спосіб послужили багатьом віршам. Тобто я ходила цілий день десь по місту, інколи по справах, фотографувала, потім завантажувала фотографії, обирала найкращі і до них писала тексти.
Угу.
Це якось так виходило дуже, дуже органічно. Так? Тобто навіть не треба було якихось додаткових зусиль, щоб це все якось так написалося. Тому Якось це можна поєднувати, якщо не думати, що оце мій талант, мушу розвивати. Я просто роблю все, що мені подобається, і воно виходить.
Угу.
Звичайно, не з першого разу, ніхто не знає, скільки всього я зробила, і воно не вийшло, так? <laughs> Але це не означає, що там... Ну, я ніколи не розчаровуюсь, якщо не виходить так, як треба, бо я завжди дозволяю, щоб воно виходило так, як виходить.
Ну, це круто, це справді дуже круто. Я хочу сказати від себе, що я давно знаю ваш профіль, і ще коли у вас не вийшла ця книжка, моя сестра просто мені розповіла про вас. Я якось зайшла до вас, і я відчула, от справді відчуваєш дуже велике світло, просто читаючи ваш пост. І коли мені було погано, я завжди заходила, щось переглядала, читала, і якось в потрібний момент ті слова, які ви викладаєте в сторіс, вони потрібні. Чесно, вони справді дуже потрібні, тому дуже дякую вам за це. І ще хотіла запитати вас, от ви така людина, у якої хочеться питати порад. В сучасному світі дуже багато людей відчувають якісь негативні емоції, кажуть, що вони втрачають себе, що немає сенсу нічому доброму, що от зло переважає, вони втрачають свою віру.
Угу.
Що б ви порадили їм, якби ви могли їм щось сказати, що це би були за слова?
Найперше, я не дуже люблю комусь щось радити. <laughs> І в більшості таким людям не треба порад, їх просто треба вислухати. І коли вони будуть виговорюватися, вони вже самі будуть знати, що їм з тим робити. Тобто я працюю в такий спосіб. Бо я також консультую людей, і в більшості це є суто вислухати людину і поставити їй правильні питання. Що ти відчуваєш, як ти з тим даєш раду, де ти береш підтримку, які люди для тебе є надійними, так?
Угу.
І коли людина каже, що немає нічого сенсу, ні в чому нема сенсу, і їй зле, і їй важко, здебільшого ця людина не має надійних людей. І я завжди спрямовую її до когось, принаймні ризикнути і наважитись впустити когось у свій біль, попросити про допомогу, бо самотужки неможливо вийти з такої ями. Але потрібно знайти ту людину, яка тебе не буде знецінювати, осуджувати за те, що ти переживаєш, просто побуде з тобою і допоможе показати, де є світло. Так? Тобто нам потрібні люди, щоб ми лишалися людьми. Тому якось спосіб.
Ну так, і потрібні правильні люди, тому що я знаю також по собі, коли ми самі своїм болем, це справді важко.
Угу.
А можете зачитати ще, будь ласка, один з своїх віршів?
Не переставай до мене говорити через місяць, зорі, дерева і траву, через пісок, каміння, дощ і парасольку. Не переставай так усміхнено мовчати, коли треба трохи тиші. Не переставай доторкатися словами моїх думок, пальців, серця, очей і хвилин. Бо так щедро іноді обсипаєш мене цілими букетами фраз, аж хрустить у руках кожне слово. Таке свіже і пахуче, як скоринки.
Так смачно слухати твої розмови, <clears throat> що з серця, як із печі, виходять такими ароматними. Не зупиняй цієї пісні, цих нот, мелодій, клавіш і струн. Я хочу цього всього назбирати повні кишені, повні думки, повні аркуші і нести у собі. Теж стати твоєю піснею, твоїм словом, твоїм аркушем, твоїм твором, твоєю картиною, зорею, сузір'ям, хмарою, подихом, квіткою, краплею, променем і тим усім, що народжується у твоєму серці, коли ти думаєш про мене.
Дякую. Скажіть ще щось наостанок нашим слухачам, щось таке, що відчуває ваше серце от в момент тут і тепер.
Я хочу, щоб ви не боялися пробувати, не боялися творити, не боялися бути собою і не боялися дозволяти собі на помилки. Тому що саме це допомагає нам ставати собою і такими, якими ми навіть не уявляли, що можемо бути. Через дуже багато помилок ми доходимо до правди. Але потрібна сміливість, щоб дійти. Тому бажаю сміливості.
Дякую, дуже гарні слова.